Моє вітання. Сьогодні до вашої уваги Renault Megane 3 GT-Line. Автомобіль 2015 року випуску, в 2016 виїхав з автосалону. GT – це комплектація, це не спорт-версія. Саме приставка Line значить те, що він не в спорті. Це у нас 1,6 дизель, економний, надійний двигун на 130 кінських сил. Зараз відкриємо капот, розкажемо, що у нас там є під капотом. 130-сильний однотурбовий двигун, чугун, два розпредвала, цепний привід ГРМ, 16 клапанів, п'єзофорсунки, звичайно ж. Невибагливий, реально надійний двигун, як і, в принципі, всі двигуни реношні. Ці двигуни ставились на Мерседеси, Віано, C-клас, Е-клас та Цитан. Також на ряд моделей Нісанів та Рено. Такі Рено, як Talisman, Espace, Scenic та багато інших. На 17 легкосплавних дисках, одразу скажу, різниця в GT-Line, якщо не помиляюсь, можливо, в оптиці, точно не скажу. Бампер відрізняється, сірі дзеркала, сірі ручки та задній бампер. Нижня частина така типу під спорт. Шильдики відповідно. Далі по комплектації маємо легкосплавні диски 17, тонування заводське, безключовий доступ на всіх ручках, шильдики Renault Sport, сидіння полуковши, дуже глибокі, дуже комфортні сидіння. Сидиш в ньому реально як в спортивному автомобілі. До речі, динаміка непогана, розгін до сотки трошки менше 10 секунд з цим двигуном. Тобто це класне компонування надійності, економної витрати палива та гарної динаміки. Зверніть увагу також на кермо, воно теж відрізняється від звичайного міганчика. Далі. Багатофункціональна мультимедіа R-Link. R-Link перший у нас тут. І зверніть увагу, до речі, на приборку. Приборка у нас Renault Sport пише. Зазвичай в Меганах вона цифрова, а тут у нас аналогова приборка. Двозонний клімат-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок, AUX, USB, все тут є. Безключовий доступ, ключ-карту вставляти в слот не потрібно, нажали старт, завелись.
Декоративні всякі вставочки теж, які вам показують те, що ви в GT-Line. Датчики дощу, датчики світла, все відповідно є. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, система стабілізації і система стоп-старт. Комбінований салон. Ззаду навіть підлокітник є, те, що в останньому рестайлі буває взагалі не часто. Пригнаний, до речі, з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Єдине, це те, що шторки немає, але думаю, це не питання на любій розборці, десь або на OLX знайти її, поставити можна. Крім того, торг є, і торг буде на шторку теж. Покажу стан салону. Загалом дуже гарний автомобіль в дуже класному стані. По фарбі. От тут плямушком у нас підмальовано. Малювали ще в Франції, Бог знає коли і Бог знає ким. Страху в тому немає. Загалом стан автомобіля дуже добрий. Я думаю, якість відео дозволяє показати вам, в якому стані взагалі по царапинкам і по всьому. Класна машинка, динаміка супер, його навіть не порівняти з півторашкою, півторашка просто реально не їде так, як їде 1.6. Якби ще був би бітурбо, це взагалі була б ракета. Але що маємо, то маємо. Бітурбо не достався на третьому поколінні, бітурбо вже достався четвертому поколінню. Тобто як з scenic і переважно в дорожчій комплектації. Що ж, цей автомобіль у нас у наявності в Вінниці, готовий до будь-яких перевірок. Договір купівлі-продажу по місцю виписуємо, і ви будете першим власником в Україні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.